Бог є любов, і любов досконала, що прощає людині найтяжчі гріхи. Нам би навчитись цю любов зберігати і носити у серці якнайбільші скарби. Дякую, Боже, за животворчу любов, за все тобі слава і честь, і хвала. Адже ти нас усіх любиш без жодних умов, закликаєш до віри, мудрості, життя. Твоє верховенство визнаю й почитаю. У кожній ситуації дякую тобі. Ти є володар Всесвіту, ти рішення приймаєш. Тобі все довіряю у своєму житті. Дякую, Ісусе, навчив казати правду, яка не всім підходить, бо правда завжди ріже. Темряву чи світло ми маємо обирати, любити Бога чи вигоду любити більше. Ісус живий і кличе всіх змінитись, покаятись, поки не пізно. Це наш єдиний шанс жити в любові, радості й молитись, бо Він є поряд і направляє кроки кожного із нас. Він нас благословляє щодня і щохвилини, вчить, щоб любов була не лише в словах, а й в справах. Великий наш учителю і заступнику єдиний, прийми нашу любов, тобі належить слава.